Так, вирішив записати відео. Зараз їду по приватній дорозі. Отам табличка зліва. От зараз я її проїжджати буду. Оце на виїзді, вона ось тут зліва. З тої сторони написано, що це приватна дорога, тобто це не публічна. І заїжджати туди можуть тільки гості, ну і тим, кому дозволено. Ну, ясно, там власники і все інше. Тобто це дорога асфальтована, побудована до того будинку. Будинок взагалі я її не попав, там за забором великий. От, такий, як згадав, як в цьому, Кавказькій полонянці товариша Сахова. От там таке все, ну дуже багато чого. Ну і вирішив, і перед тим, як я сюди доїхав, вже їхав по цій от ерії, теж бачу, хочу показати, наскільки, так, я мікрофончик ближче візьму, наскільки багаті тут будинки, житловий, так сказати, сектор. От. І з одної сторони, а з другої сторони, так, а чого ж воно мене, почекайте, я їду, їду і не пойму куди. Чого ти його не включаєш? О, вона, о, включила. Живуть як у лісі. Ну, тобто в санаторії. Бачите, в основному такі дерева, рідко попадаються пальми там чи щось.
Take the next left onto Fairway Drive.
Да. Але дуже шикарно. І аж самому захотілося тут жити. Ну і знову ж таки, вулиці пусті. Сюди чужі, як кажуть,
In a quarter mile, slight right onto Mount Hood Drive.
не заїжджають. Можете подивитися, які будиночки. От. І справа. І все в такому великі дерева тут. А ось тут великий будинок взагалі. Навпроти. Зараз покажу вам. Ось він. Так, ми тут зупиняємося і дивимося на будинок. А насправді просто я стою на стопі. Ну що вам, як вам такий будиночок? Але він дерев'яний. Ну там є, я бачу, цегляні вставки.
Отже, тут всі шикарні будинки, я не знаю, просто камера не захвачує все. Це в мене інша зараз камера стоїть. Та більш крута. Перегрівається на сонці, в такій жарі. Сьогодні 42 градуси було. Ну, вже почало спадати, звісно. Так, де ми?
Take the next right onto Mount Hood Drive, then slide left onto Fairway Drive.
Ну, от так от ми їдуть. Розумію, що може комусь вже надоїло дивитися на багаті будинки.
Take the next left onto Fairway Drive.
Ну ось тут за таким парканом
In 1,000 feet, turn right onto Stockdale Highway.
і деревами. Так, от зліва участочок такий. Ну тут скільки? О боже мій, ну мінімум 100 на 100 метрів. Навіть більше.
At the light, turn right on.